Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо, у студії Владислав Красніцький. При поточному рівні продуктивності Україні не вистачатиме до 4,5 мільйонів працівників. А до 2035 року з ринку праці вийдуть ще 2 мільйони працівників. Старіння населення, недостатня кількість молоді, не всі українці повернуться, частина сімей воз'єднається за кордоном. Якщо не залучати додатково людей на ринок праці та не підвищувати продуктивність, відбудова розтягнеться на довгі десятиліття. Це частина допису Олексія Чернишова в Фейсбукові. Олексій Чернишов, нагадаю, міністр національної єдності України. Ось такими цифрами оперує, такі виклики озвучує, точніше, про такі виклики пише. Ми ж далі в етері Українського радіо поговоримо про ситуацію на ринку праці і на початок 2025 року, про перспективи на цей рік. Олексій Мірошниченко з нами на зв'язку, президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, мої шанування, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Олексію, почнемо з того, з якими проблемами зараз підприємницька галузь увійшла в новий рік. Безумовно, що дефіцит робітників відчувається, можливо, по конкретних напрямках найбільше є викликів. Будь ласка, розкажіть, що маємо на сьогодні.
Ну, ви знаєте, по великому рахунку ситуація, що була в минулому році і наприкінці, і зараз вона практично не змінилась. Також потрібні кваліфіковані працівники з професійною освітою, про яке ми говорили, це і токарі, електрогазозварювальники, оператори верстатів з програмним управлінням, водії, медичний персонал, особливо молодший. Тобто ситуація не змінилась, і <clears throat> одна з таких тенденцій, яка, на мій погляд, зараз загострилась, те, що пропозицій дуже багато, і це видно по Державній службі зайнятості, вакансій багато, а от пропозицій практично мало, по деяким вакансіям, ну, мабуть, навіть в рази. В рази не вистачає бізнесу працівників. Оце, мабуть, така ситуація на сьогодні. Ну, нікуди ж не ділась мобілізація, на мій погляд, вона дещо збільшилась, і це значно також впливає на ринок праці.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось якщо ми говоримо по напрямках, знову ж таки, по яких галузях найгостріше зараз відчувається дефіцит? І ви згадали якраз про працівників, так, які працюють фізично. А як щодо спеціалістів висококваліфікованих, можемо пригадати, що ще навіть до повномасштабного вторгнення були такі тенденції, що якраз таких було складно знайти.
Чи зараз щось змінилося, чи в принципі дефіцит є всюди, як і серед там топ середнього менеджменту, так і, наприклад, людей, які просто працюють фізично?
Ну, ви знаєте, я не зовсім з вами згоден з визначенням працюють фізично, тому що навіть ті професії, які я назвав, той же оператор верстатів з програмним управлінням, чи токар, чи фрезерувальник, вони працюють на верстатах або з обладнанням, яке вже вимагає, ну, практично вищої освіти. Це і використання комп'ютера, програмних забезпечень, таке інше. Тому тут це не зовсім фізична робота.
Ні, я не про них, я, можливо, просто трішки неправильно зрозуміли. Поточню. Ось мені доводилося буквально нещодавно там спілкуватися з представниками будівельної галузі і наголошували, що та інколи не просто там фахівців знайти, які там займаються проєктуванням або самим будівництвом, просто людей різноробів складно знайти. Навіть дефіцит просто з вантажниками, так, взяти якусь там частину матеріалів і перенести з пункту А в пункт Б, навіть з цим є проблеми і виникають.
Тут я з вами повністю згоден, і ми ж говоримо не скільки про кількість кваліфікованих працівників, скільки про кількість взагалі. Ви привели приклад там будівельника, але це і в великих торгівельних мережах, на великих складах тих людей, яким займаються цим, практично не вистачає. Чому, можливо, і говорять про ті цифри, що потрібна велика кількість працівників. Тут інколи вже, вибачте, не скільки про якість, скільки про кількість іде мова.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи вдається, наприклад, замінити працівників, ну, ось, наприклад, спеціальності, де переважно працювали чоловіки, а які можуть цю роботу виконувати абсолютно спокійно жінки, чи вдалося, ну, бодай трішечки замінити? Тому що ми ось теж неодноразово згадували, обговорюючи такі теми, що там і побільшало жінок-водіїв, якщо взяти там громадський транспорт, і можемо перераховувати далі і далі. Чи все ж таки повною мірою замінити не вдасться?
Ну, ви гарне слово не вжили трішечки. Дійсно, якщо говорити про ту велику кількість, яку потрібно, навіть ту цифру, що ви озвучили, 4,5 мільйона потрібно, там як мінімум половина жінки, тобто 2,5 мільйона. Тому дійсно є в чому позитив, що привернули увагу суспільства до так званих стереотипних чоловічих професій. Це і водії, і сварювальники, і ті, хто працює з таким складним обладнанням, були ж багато говорили, і жінки спустилися на гірничі роботи, але це дуже добре. Це дуже добре, але кількість, ну, вона явно недостатня. Якщо ми говоримо про кількість таких жінок, які з'явились, ну, це може тисячу, може там, ну, десяток тисяч, а потрібні сотні тисяч, а можливо і мільйон. Тут кількості не вистачає, тут ви праві.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, а що ж нам робити з кількістю? Звідки, ну, додатково ми взяти людей зможемо звідкись залучити? Просто вже неодноразово, я думаю, наші слухачі в різних етерах або ж читали десь, або ж чули, що там потенційно потрібні нам будуть працівники з Близького Сходу, лунали думки з Африки, Індії, з Бангладешу і так далі, і так далі. Тобто нам потрібні будуть руки з-за кордону. Наскільки загалом реально залучити в такій кількості, ну, можливо, це йдеться про десятки тисяч чи сотні тисяч, і чи захочуть вони їхати в Україну?
Ну, ви знаєте, я думаю, що деяких країн захочуть, якщо говорити от про ту інформацію, яка буквально от декілька днів гуляла в інтернеті, скрізь про 160 працівників з Бангладешу. Країна велика, 170 мільйонів. Зарплата $70 вважається дуже-дуже великою, ну, нормальною зарплатою. Тому, якщо навіть їм пропонувати те, що була розмова там 500-600 доларів, ясно, що для них вигідно. Інше питання, <clears throat> про яке ми говорили не раз, що знову-таки нам не потрібні різноробочі, як ви сказали, чи робітники фізичної праці з таких країн. Нам потрібні кваліфіковані працівники. І це, мабуть, головне, хто і як перевірить їх кваліфікацію. Але давайте все-таки не будемо забувати, що, можливо, треба було б спочатку думати наших повернути. Там же теж цифра така десь біля 7 мільйонів наших працівників, які за кордоном громадян знаходяться, і давайте не забувати ще резерв, які знаходяться за межами офіційного ринку праці, знаходячись в Україні, які не працюють. Їх же теж достатньо велика кількість. Це, мабуть, той резерв.
Угу. Ну, дивіться, повернути з-за кордону, ми ж розуміємо, що з кожним, навіть не те, що роком, а, напевно, місяцем і тижнем дедалі складніше. І, напевно, чи не в кожного зараз серед нас, наших слухачів, є, ну, або родичі, або друзі, чи знайомі, чи знайомі знайомих, які виїхали за кордон і вже і не так говорять про повернення, і більше розповідають, як їм вдалося облаштуватися за кордоном, знайти роботу, влаштувати дітей. Ну, почати жити новим життям. Як таких людей повертати? І знову ж таки, а чи мотивуватимуть таких людей повернутися високі зарплати, якщо вони будуть розуміти, що ну, це навіть там, окей, нехай це буде там тотожна зарплата, яку вони отримують за кордоном. В таких випадках це ж теж не завжди гарантія, що людина буде зриватися і їхати назад в Україну. Безпековий фактор 100%, це дуже важливо. Але коли людина там має більше соціальних гарантій, має більшу зарплату, на жаль, ну, якщо в наших реаліях з огляду на всі виклики немає такого, то, звичайно, вона буде, вочевидь, залишатися за кордоном.
На жаль, я з вами згоден, на жаль. Дійсно, пам'ятаєте, коли почалася війна і десь рік пройшов, ми говорили, що десь, ну, спочатку була розмова, що 3/4 повернуться, потім 2/3, потім половина, але зараз кажуть, що якщо навіть 1/3 повернеться, це дуже буде, дуже буде велике наше досягнення. Мабуть, для цього і було створено це так зване Міністерство повернення чи єдності. Це перший фактор. Кроме безпекових, є ще фактор житла і є фактор заробітної плати.
Угу.
Ви абсолютно правильно сказали, тому що в деяких країнах соціальна допомога більше, ніж у нас середня зарплата. І це теж великий виклик. Інше питання, про що ми говоримо, висока зарплата. Да? От зараз ті вакансії, які пропонуються, навіть от тому ж, ну, умовно кажучи, оператор верстатів з програмним управлінням, де в середньому пропонується 50 тисяч гривень. Ну, це десь там 1200 євро. Це велика чи мала? Для України це, мабуть, достатньо велика, для Європейського Союзу не дуже.
Ну так.
Так що тут питання є, але ви на початку сказали, що дійсно один із факторів замінити кількість, вірніше, замістити відсутніх кількості, це дійсно підняти продуктивність праці. І роботизація, і таке інше. Але не треба забувати, що продуктивність праці сама по собі одним постом вона не з'явиться.
Ну, звичайно.
Да, це, по-перше, інвестиції, а вони знову-таки будуть тільки після закінчення гарячої стадії війни чи призупинення. Друге, це технології. І третє, саме головне, це кваліфіковані працівники, які зможуть це забезпечити. І тут проблема є. І я хотів би, якщо дозволите, от користуючись ефіром, таки звернутися до майбутніх абітурієнтів і до їхніх батьків. Весна скоро йде, діти вже будуть думати, куди вступати, яку професію обирати.
що не рвіться всі до вищої освіти. Подивіться уважно на професійну освіту, фахову, передвищу, професійну. Це може бути майбутнім, тому що зараз ті професії, про які ми говорили, вони вже практично десь на грані вищої освіти і професійної освіти. Це і програмне забезпечення, і штучний інтелект, і таке інше.
Угу.
І я думаю, що тут велика порада, і, до речі, зарплати достатньо високі. Подумайте добре, куди ваші діти, чи ви будете вступати буквально через 4 місяці.
Дуже слушно, дуже слушно. Дякую, що ви про це згадали. Так, адже, як то кажуть, за працю золотими руками теж треба платити золотом. Зараз знайти фахівців, а тим паче висококваліфікованих, і, як ви слушно теж під час сьогоднішнього етеру зауважили, що навіть там робота там токарем, і це ж не на рівні технологій навіть початку 2000-х, це зовсім інші так технології, зовсім інші можливості і можливості передусім заробітку. Я слухачам Українського радіо хочу нагадати, що Олексій Мірошниченко з нами зараз перебуває на зв'язку, президент Конфедерації роботодавців України. Трішки ми згадали про зарплати. Ось як змінилися зарплати за час повномасштабного вторгнення? Знову ж таки, можливо, по галузям, де фахівців не вистачає, де залишалися фахівці, яких потребує ринок, то, вочевидь, вони і, скажімо так, виставляють новий цінник на свої послуги, на свою роботу. Чи збільшилися зарплати для тих працівників, які нині в дефіциті? І наскільки?
Ну, звичайно, збільшилось. Пам'ятаєте, що от перед ковідом ми говорили, що бізнес диктує умови ринку праці.
Так, так.
За цей час зараз ринок праці диктує бізнесу, йде конкуренція за працівників, а конкуренція – це що? Це збільшення заробітної плати, це якийсь такий привабливий соціальний пакет, теж харчування, якась там іще допомога, доставка до роботи. І за це йде. Ну от ми, дивіться, в нас же середня зарплата зараз тільки десь, ну там в районі 19,5 тисяч. Це середня зарплата по Україні.
Угу.
А про те, що ми говорили, що висококваліфікований там токар чи фрезерувальник, це десь вже в районі біля 40 тисяч гривень. Якщо говорити про того ж оператора, про якого ми говорили, станків з програмним управлінням, там десь вже і 50 тисяч, і вище. Тобто дійсно йде збільшення зарплат. Водії, про які ми говорили, який дуже великий дефіцит, десь починається теж в районі від 40 тисяч і вище.
Тобто тут, але, на жаль, такі працівники, як молочний медичний персонал, а тут, на жаль, я думаю, що просідають зарплати. Якщо ви подивитесь на портал Державної служби зайнятості, то десь там середня зарплата по вакансіям, яка пропонується, в районі всього-навсього 15 тисяч гривень. І пам'ятаєте, було багато обговорювало зарплата державних службовців, яка зросла, там називалися інші цифри, але знову така, якщо говорити по цифрам, вона не сильно зросла, вона за півтора року зросла з 34 до 54 тисяч гривень.
Угу.
Це десь середня мається на увазі серед державних службовців.
Угу. Один із наших слухачів пише: я працюю в Німеччині, у мене зарплата 20 євро на годину. Тож, як країна може мене повернути? Коротке запитання, але слушне.
Абсолютно слушне, під час війни, гарантії безпеки і таке інше. Це дійсно буде велика проблема.
Угу. Ще поговоримо, у нас залишається, направду, не так багато часу, але про такий напрямок, а що може бути після завершення бойових дій, чи не вбачаєте ви ризики в ще більшому відтокові робочої сили? До чого я веду? Будуть відкритими кордони, люди зможуть виїжджати, плюс в багатьох вже є рідні, знайомі за кордоном, і потенційно вже буде простіше там облаштуватися і переїхати. Безумовно, що переважна більшість тих людей, яким довелося виїхати за час повномасштабного вторгнення, це молоді люди, це, ну, звичайно, що люди і старшого віку теж є, але, ну, переважно це молодь, молоді люди, тобто люди, яким ще працювати і працювати. Чи не станеться так, що молодь у нас додатково ще почне виїжджати, люди працездатного віку, а з-за кордону почнуть більше повертатися люди вже там пенсійного віку або близько пенсійного віку? Знову ж таки, я зараз наведу приклад виключно там спостереження за власним оточенням і оточенням там друзів, родичів. Навіть якщо виїжджали, то вже поповерталися люди, ну, скажімо, яким там за 50, 60, вони не перебували, точніше, вони там в певні критичні моменти перебували за кордоном, потім зрозуміли, що треба повертатися, але їхні, наприклад, діти-онуки залишилися там. Тобто молодь виїде, а приїде більше у нас людей вже такого поважного віку.
Ну, тут, в принципі, знов-таки, на жаль, ви праві, І тут не треба бути великим фахівцем, достатньо читати те, що пишуть уряди інших країн. Ну, в тієї ж в Західній Європі, які кажуть, ми зацікавлені, щоб вона залишилась молоді, з дітьми і таке інше.
Угу.
Да. І ми будемо скорочувати допомогу тим, хто не працює, а хто не працює. Це та категорія, про яку ви сказали, 50+, які не можуть мову вивчити і таке інше. Я думаю, що всі повернуться. Відносно, чи будуть масовий виїзд за кордон, ну, я думаю, що держава повинна все знати і максимально зробити, щоб цього не відбулося. І тут треба думати, яким це чином зробити. Це питання є ясно, що поки не буде підписана мирна угода, поки ми не зрозуміємо, то чоловіків навряд чи будуть випускати за кордон чи дозволяти виїзд.
Угу.
Тут питання абсолютно правильне, і, мабуть, це вже, мабуть, питання національної безпеки, тому що коли в нас не буде вистачати достатньої кількості населення, це, мабуть, дуже важливе питання. Подивіться, скільки нам треба буде відбудовувати. Це ж колосальні цифри, колосальні об'єми і розмінування, і відбудова, і багато чого. Але тут, користуючись нагодою, я хотів би ще до одного питання повернутися. Ми ж, якщо говорити реально, ми не знаємо точної кількості нашого трудового потенціалу, кількості працівників. Ні по галузям, ні по територіям, ні по чому. Тобто система прогнозування, аналізу ринку праці, вона у нас абсолютно не створена. А чому я кажу, це важливо? Важливо, тому що система освіти, вона завжди потрібний їй запит від ринку праці, кого готувати.
Угу.
Тому що готується, ну, в професійних закладах це готується там як рік, 3 роки, а вища освіта це 5 років і далі.
І тут дуже слушно, пане Олексію, бо тут ще й має бути стратегічне розуміння, так?
Тобто, поки ми...
Це ж не те, що а що буде завтра чи через рік. Це поки треба навчити фахівців, потім дати роботу, і на яких напрямках потрібні будуть такі спеціалісти. Фактично, це довгострокове планування, це на роки, а то й на десятиліття.
Правильно, і ви сказали стратегічно. Стратегічно, що я вкладаю те, що Україна повинна чітко для себе зрозуміти в глобальному розподілу ринку праці і послугу товарів, послуг, що ми виробляємо, яка ми країна, аграрна, транзитна, електроніка, армія. І під це повинно готуватися. Але це знову от система прогнозування, аналізу, і вона повинна починатися цей аналіз з територіальних громад.
Так.
У нас 1470 територіальних громад. І люди живуть там, і вони там потребують і світла, і зв'язку, і кадрів, а кадри там старіють.
Так. Так.
Старіють. І про це треба думати зараз, забезпечення критичної інфраструктури в місцях проживання. І тоді вже можна говорити про якийсь аналіз загального ринку праці.
Безумовно. Так, пане Олексію, дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю слухачам Українського радіо, Олексій Мірошниченко був щойно на зв'язку, президент Конфедерації роботодавців України.